Привіт, шановні гості, дорога родина. Прийняла душик. Зараз тут світло виключу. Помила голову, вділа плаття, треба піти хоч пройтись. Так, це кожного разу, коли одягаєш якесь плаття, то думаєш, що треба перекласти з одної сумки в другу, бо не по феншую під це плаття. То це так, документи, гроші, картка, ну те, що може знадобитися. Ще не всі картки тут є. Частина карток, понятно, що в телефоні може бути. Обов'язково паспорт з собою таскаю. Бо зараз в умовах військового стану і війни, то у всіх мають бути з собою документи, зайчики, мало лі що. І це така маленька в мене ця торбина, що в неї нічого не влазить. Картки, може щось стукне в голову купити. От, то оце так, зараз підемо пройдемося. Кажу Сергію, вчора шила я багато. Навіть не записувала влог, зайчики, бо ну, нічого такого нового не було. Там дошила я цікаве платтячко, я вам його покажу сьогодні. Це, мабуть, що не треба. Кожний раз ці копійки. Хай буде тут. Все, більш тут нічого немає. Цей рюкзачок у мене, бачите, ось такий зручний, що можна якийсь пакет якийсь положити чи ще щось. А сюди влізе тільки смартфон. Зате не болить спина. <laughs> От такої сумки. Я раніше, коли працювала в офісі, то в мене всі сумки були такі великі, щоб туди влізло все. Щоб туди влізло, знаєте, півхати, щоб можна було положити туди, покласти, ну там, запасні колготки капронові, бо треба було обов'язково ж навіть літом в капронових бежевих колготках бути. Якась косметика, якісь там, ну, засоби, там, е, понятно, там, гроші, ще щось в тій торбі було, ну, хіба що тільки сковорідки не було. Так що, зайчики, оце одягаєш платтячко, до речі, рекомендую вам до пошиву ось таке плаття. Воно на каналі вже досить таки давно. Хто ще не бачив, сукня з лимонами називається, сукня по трапеції, повністю на підкладки. В мене для підкладки був використаний шифон. Ця тканина з Занни, теж шифон, але він такий цікавий. Абсолютно не парке плаття, і перевага в тому, що цей шифон не так мнеться, як, наприклад, штапель, натуральний шовк чи інші тканини. От. Оце штучний, штучний шовк, але, е, штучний шифон, але в ньому не спекотно. От, красива горловинка, все показано, рукав крильця, все-все було показано в уроці, ну і сукня зручна. До неї, до речі, я шила пояс, Е, але надягаю без пояса. Бачите, тут такий як воланчик, по косій ниточці вирізаний. І вона вільна, ось така, ну дуже вільна. Похудів, поправився, в ній дуже зручно. Ну що, зараз Сергія, в мене ще не зовсім висохла голова, але на дворі висохне. Мені вже лінь сушить її, лінь їй щось робить, навіть ліньки розчісуватися. Зайчики, вчора було так жарко, що то капець. Коли воно так жарко, то зовсім некомфортно. А ще батарейки треба купити. Тут у нас в спальні стояв такий китайський, ну то воно як типа ум, до умного дома підключався, розумний дім. Але він у нас замість годинника, то сіли батарейки. Сьогодні вранці встаю, дивлюсь, дев'ять годин Сергій спить. Я думаю, це щось странно. Потім на свій оцей годинник п'ять ранку, думаю, о, все нормально. А там показує дев'ять, воно якось остановилось. Бо Сергій в дев'ять ранку, він так довго не спить. Він просинається о п'ятій годині ранку, о шостій, а я зазвичай сплю до дев'яти, до десяти. Довго сплю. Бо я сова, вже казала вам. Ну що, зайчики, ми йдемо на двір, йдемо гулять. Вам всім гарного бажаю дня, щоб у вас все було добре. А потім покажу, що я трохи шила. Що я, що я трохи шила, покажу. Фух, зайчики, ми вернулись. Боже, в таку жару не то що, і по тіньку ходили. Це жах. Вже мені, звісно, пора голову красити. Бачите, он вже стільки одросло. На щось там на дворі бахкають, прибирають. Ой, плаття зараз покажу вам те, що вчора шила. Жара, зараз треба що-небудь поїсти. Купили ми огірків, кабачка чотири штучки. Може, будемо жарити ввечері, не знаю. Бо жарко, я не знаю, що як в таку жару щось жарти. Трошки зараз е, пізніше повключаю кондиціонери в великій кімнаті. І, мабуть, що в майстерні ось плаття вже готове. Зараз я його вам продемонструю. І не знаю, чи буду сьогодні щось робити, чи віддихну. Включу кондиціонер та ляжу, буду лежати. Треба інколи собі робити день кота. Як я кажу, їсти і лежати. Отже, зайчик, ой, це в мене таке домашнє плаття, бо будете ж знов питати, як таке пошити. Блузка, яку я вам показувала, з воротничком поло. І стієчка обтачка. Такий урок теж є. Так, дивіться. От скомбінувала я е, тканину, е, воно довжини міді, ось його довжина. Оце якраз така смужка, якби мені якось трохи нижче. А ну-ка, поставлю нижче, телефон впаде, щоб вам було видно низ виробу. О, оце тепер видно, дивіться. Значить, оцю тканину скомбінувала з малиновою, ну, щоб квіти гарно. Тут така як бєчка, смужка є.
Перед горловина е, з резиночкою, як реглан, от так як в уроці бохо. Просто що воно різна тканина, по різний має вигляд. А позаду на спинці теж додала оцей декор. Зараз візьму ще телефон в руки, покажу. Можна носити ось так. Дуже-дуже крепко, симпатичне отаке плаття для всіх. Резиночка на талії, вона вільна. Манекен цей сорок восьмого розміру. Його обсяги, об'єми дев'яносто сім, вісімдесят один, сто два сантиметри. Трішки більше можна, трішки менше теж можна, бо воно, в принципі, такого вільного крою платтячко. Ну, окрім того, що на талії резиночка. Тут теж свобода по бедрам є, довжина міді. І зараз покажу деталі зблизька, бо тут і от строчка є, ну і цікаві деталі по спинці. Зараз все-все продемонструю. Шию зараз платтячком. Резиночка. До речі, є урок сукні з кишенями. Я показувала, як виготовляти ось такий пояс, в який вставлена всередину резиночка, і виходить таке драпіювання. При тому пояс цей розтягується і стає, ну, він еластичний, бачите, це ще не запрасований. Як запрасується, ну, взагалі буде так красиво, що то капець. Дуже незвична в мене теж є тканина, ексклюзивна, ось такий трикотажик. Якісний, дуже якісний, гарний в нього склад. Тут віскоза, і котон, і поліестерова ниточка. Ну, взагалі він, ну, шикарний. Та ще й така, подивіться, яке тут різноманіття, переплетіння різних кольорів. І персиковий, і такий малиновий. І там ще є принт квіточка. Вона потім внизу така компонована тканина, невеличкий шматок. Це також я знайшла ось тут в своїх... В своїх загашниках, як я на них кажу, ну тут загашників немає, все поскладено, але інколи я забуваю, що в тих коробках, і ось такі скарби познаходила. Тому зі е, скарбів з коробочки буде також щось цікаве. Я цю тканину буду комбінувати, тому що тут є малинова квітка. Е, я взяла ще окремо малиновий трикотаж, з нього зроблю такі декоративні елементи, щоб поєднати гарно ці всі принти, ну, щоб було цікаво, дійсно, щоб це було ексклюзивно. Ну, а результат, звичайно, що ви побачите. Коли побачите, тоді побачите. Отже, резиночка зручна, можна в будь-якому положенні фіксувати. Тут також резиночка, дуже цікава тканина. Мені здається, що трішечки ще й не передається колір, він яскравий.
Резинка відстрочена по центру, ви таке вмієте робити. На каналі є плаття з таким поясом. Ось вставлена просто між тканинами. Розріз робите, тканину запрасовуєте на двоє і от вставляєте як бійку. Внизу зробила ось тут відстрочку, ну, щоб красиво було. Підгибка широка з проклейкою. Це те, що вперед. Ну, воно на спинці так само, окрім оцеї деталі на спинці. Тут також розрізала і вставила, ну, щоб так цікаво було, начебто як імітація сарафана по спинці. Отак от вирішила я зробити, щоб було красиво. Отака вийшла сукеночка симпатична, гарна, начебто як піон чи мак. Ну, якась така квітка абстракція. Не знаю, зайчики, як в таку <laughs> жару щось робить, але ж ну все рівно буду щось робити. Зараз підставлю вас ось сюди під свій салатик. А, на дворі шарудить, щось там чи болгаркою, чи пилкою пиляють, зрізають гілочки з дерев. Я дивилася, наші ці двірники працюють, ну, дворники, жінка і хлопець. Вони часто тут і сміття сортують. В нас як такого сортування сміття в дворі немає, є окремо для пластикових пляшок, для скляних пляшок, а все решта сказали от прям впихати туди. Тобто папір, метал, в нас немає такого сортування саме коло нашого будинку. Але ми стараємося все сміття сортувати, ну і в нас харчових відходів як таких немає, тому що вдома є харчовий подрібнювач. Все сміття, яке ми виносимо, воно сухе. Ну, зовсім сухе. Нічого такого, знаєте, що воняє там чи гниє, в нас немає зовсім. Тому запаху в хаті такого немає. Особливо літом, коли починаються оце кавуни, от, знаєте, з мусорок тече таке смердлота. От, то я чую, що бахкають, от вони там прибирають, сьогодні навіть розбудили. Я прокинулася в десять ранку. Е, могла б ще довше спати, але розбудили, бо бахкали. Бахкали оцими мусорками. Так що сьогодні я спала довгенько, але вчора і пізненько лягла. Е, диви, дивимося ми «Голі та налякані». Оце є така передача, як там людей на три неділі, на двадцять один день в дику природу голих запускають, і вони там намагаються вижити. То це таке ще шоу я стала дивитись. Ну, таке, відволікаєшся від усього, скажімо так, і відпочиваєш. Так що, зайчики, всім вам бажаю дуже гарного настрою. Ще окремо хотіла зняти відео про засоби для волосся, ну, в основному шампуні, якими я користуюсь влітку, але їх не так і багато, три шампуні. Оцей з коноплею, якщо не забудусь на нього посилання, тому що літом важливо, щоб вимивалось добре волосся, так, і не пересушувалось. З коноплею обов'язково термозахист, ще є окремі спреї Захисту від сонця для волосся. Ну, у мене їх зараз немає, я просто цим термоспреєм бризкаю, він також нормально. От, і не забувайте про кондиціонери, тому що влітку дуже пересушується, а кондиціонер, він все-таки дає трошки вологу, щоб волога залишалася в нашому волоссі, щоб не пересушувалось. Бо літом багато в кого вигорає, в кого природній колір волосся, то багато хто з дівчат стає, ну зовсім, знаєте, була така русява, а стала блондинка. Воно то прикольно, але не забувайте навіть просто олійкою змащувати раз в тиждень. Це важливо. Зайчики, щоб ви були гарні, використовуйте бажано засоби перевірених виробників або якісь більш якісні. Звичайно, що не всі мають можливість купувати якісь супердорогі там професійні засоби, то можна і наші українські знайти гарної якості. Ну що ж, на цьому все. Буду далі жаритися, потім ще пізніше включу кондиціонер. Хоча я теж, знаєте, під кондиціонером вроді нічого, але ну, хочеться, щоб воно було трошки прохолодніше. Але бачу, що на цей тиждень дуже буде спекотно. Наш будинок, Сергію хтось телефонує, наш будинок, в якому ми живемо, він панельний, з бетонних плит. Взимку він холодний, влітку він дуже жаркий. І це, звісно ж, біда. Ну, але що робити? На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, гарного настрою. Згодом будуть відео і про пошиття, і про ще щось. Але зараз, ну ви бачите, така жара, я просто не соображаю. Краще трошки відпочити, трошки щось зробити буде. Пару днів от прийти в норму в себе. А потім, зайчики, ще може якийсь ще один урок зніму, бо вже я один зняла, тільки мені плаття треба дошити. І ще, може, якийсь зніму, буде, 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 згодом все. Тож набирайтесь терпіння, вам наснаги, цьомки-бомки, до зустрічі, бувайте!